Всім привіт, мої хороші дівчата! Сьогодні я хочу вам дати прям повноцінний комплекс вправ, який допоможе вам прибрати набряки в зоні навколо очей, малярні мішечки і навіть мінімізувати грижі. Цей комплекс дуже працюючий, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. І, звичайно, я вас завжди буду просити поставити серденько, коментар, ну і не забувайте підписувати, тому що в мене буде ще дуже багато різних комплексів для різних зон нашого обличчя. Будемо ставати молодими і красивими за допомогою природнього самоомолодження, тому що це дійсно працює. Отже, перейдемо до комплексу. В першу чергу давайте вияснимо, що малярні мішки і грижі це все провокують, в першочерговим провокатором є в нас набряк в зоні навколо очей. Якщо ми будемо прибирати цей набряк, звичайно, і мінімізується малярний мішечок, і грижа. Грижа, звичайно, не піде повністю, але навіть якщо ви потім зберетесь робити блефаропластику, тому що грижі прибираються тільки, на жаль, вже хірургічним шляхом, то необхідно буде зняти набряк і пропрацювати з тканинками. Це буде набагато краще і дасть вам набагато кращий результат навіть вже після блефаропластики. Отже, дівчата, обов'язково дивимося цей комплекс і робимо його. Отже, ми будемо в першу чергу працювати з набряком. Набряк в нас зранку провокується через зажими в шиї і в трапеціях, а також в зажимах грудного відділу, тому ми це будемо пропрацьовувати на нашому комплексі так само. Тому не думайте, що якщо у вас є набряки, мішечки або грижі в зоні навколо очей, потрібно просто там помасувати. Ні, це так не працює, потрібно працювати комплексно. Ну а ми вже повноцінно переходимо до нашого комплексу. Отже, поїхали.
І розпочинаємо з підготовчого комплексу якраз для зняття зажимів. Спочатку ми назад відводимо плечики, так як я показую на відео, ви цю вправу, думаю, вже знаєте. Так робимо десять-двадцять разів. Далі переходимо на задню поверхню шиї і однією ручкою дуже ретельно захоплюємо тканинки, прям не просто шкіру, а прям масив тканин, і починаємо проминати. Можна робити одразу обома ручками, можна однією, як вам зручно. Якщо ручки у вас втомлюються, змінюйте їх, і головне, щоб у вас не напружувалася задня поверхня шиї. Якщо все-таки напруження з'являється, просто опустіть голову трошечки нижче. Далі ми пропрацьовуємо трапеції. Так само ви берете в зажим тканини разом з м'язами і проминаєте, промасовуєте. Це дуже приємно, особливо коли є сидяча робота. Далі ми робимо рогаточки з пальчиків і проходимося перед і за вушком пальцями. Не тисніть дуже сильно, рух має бути досить легенький, тому що там знаходяться лімфовузли. Обережно, будь ласка, десять-двадцять разів буде достатньо. Далі вкладаємо пальчики над ключицями і на видосі піднімаємо плечики вверх. І робимо так десь приблизно десять разів. Цього буде достатньо. Ця вправа класно запускає лімфу.
І ще одна вправа, ми обов'язково промасовуємо м'яз ге ка ес. Щоб його знайти, необхідно повернути голову і побачити, як у вас він відокремлюється. Пальчиками захоплюєте і починаєте промасовувати його досить ретельно з однієї і другої сторони, по десять-п'ятнадцять секунд буде достатньо. Не бійтесь захопити цей м'яз, спочатку він може погано братись, і іноді в дівчат видається, що це не м'яз, а кістка, це означає лише одне, що з ним потрібно працювати. І далі ручкам по бічних поверхнях шиї задали напрямок руху лімфі три-чотири рази. Далі ми обережно розтягуємо бічні поверхні шиї, нічого складного немає, головне не робити ніяких різких рухів, все плавно, ні до яких больових відчуттів ми не доводимо. Ми, головне, дихаємо і відчуваємо, коли голова сама вже може нахилитися трошечки нижче, тобто шия пропустить її, так що нічого крізь силу не робіть. Обов'язково потім ще додатково розтягніть бічну поверхню шиї. Так в статиці можна потримати десять-п'ятнадцять секунд і потім чотири-п'ять разів ще рух на розтягнення і переходимо на іншу сторону. Все те саме повторюємо. Наступний рух спрямований на розтяжку задньої поверхні шиї. Для цього ми вкладаємо ручки на потилицю і тільки під вагою власних рук ми нахиляємо голову і тримаємо так само в статиці десять-п'ятнадцять секунд. Якщо голова, шия вже дозволяє голові вниз опуститись, можна це зробити. Але нагадую, нічого через силу ми не робимо і голову не опускаємо спеціально, там щось не тягнемо. Далі ми розводимо ручками по бічних поверхнях шиї, розгладжуємо, розтягуємо. Далі ще один класний рух, який спрямований на розтяжку шиї і зняття блоків всієї зони. Отже, ми себе обіймаємо і обережно нахиляємо голову в одну і в іншу сторону почергово. Так можна зробити десять-двадцять разів. І заключна вправа підготовчої частини, ми кругові рухи робимо плечима назад і вперед. Таким чином ми завершуємо підготовку і приступаємо до основної частини. Отже, нагадую вам, що зона навколо очей дуже делікатна і там дуже тоненька шкіра. Тому обов'язково працюємо ніжними рухами, ніяких тягнучих, давлячих рухів не має бути. Отже, в першій вправі просто уявіть, що під руками желе, яке ви не маєте права пошкодити. Тому працюємо обережно. В цій вправі ми фіксуємо кінець бровки однією ручкою, а пальчиками другої руки ми занурюємось ніби в тканинки по орбітальній кістці. І такими вібруючими рухами проходимось по три проходки з однієї і з другої сторони. Дуже-дуже обережно.
Далі ще одна класна вправа, яка дозволяє нам відкрити погляд, але робимо її обережно без розтягнення. Ставимо пальчики однієї руки на орбітальну кістку зверху, другу ручку пальчики ставимо на орбітальну кістку знизу і намагаємось ніби робити такий розкриваючий рух, але при цьому ми не тягнемо тканини. Це важливо, ви маєте на рівні відчуттів заглибитись вглиб і зробити такий розкриваючий рух з обох сторін. Далі фіксуємо пальчиком обережні нижні повіки, починаємо мружитись, при цьому дивлячись наверх. Тут сама головна задача, щоб у вас на чолі не було зморшок і не включалися м'язи чола і або інші м'язи. Працюємо тільки очима десять-двадцять разів. Далі пальчиками фіксуємо внутрішній і зовнішній кут ока, дивимось перед собою і так само починаємо мружитись, не включає інші м'язи, окрім очних м'язів. Робимо це десять-двадцять разів, ця вправа дуже ефективна. Завдяки цій вправі дуже зміцнюються очні м'язи, а шкіра навколо очей стає більш пружньою, так що робимо обов'язково. Далі кліпаємо, таким чином ми знімаємо напругу. Дуже-дуже швидко кліпайте. Завдяки наступній вправі можна зменшити нависання верхніх повік. Ми беремо кістяшкою пальчику, ретельно пропрацьовуємо орбітальну кістку зверху, проходимось такими вібруючими рухами, не давимо ні на що. Все має бути приємно. Якщо є трошки больові відчуття, просто затримуйтесь на цій ділянці. Це означає, що у вас там є якесь залипання, зажим, тобто тригер, який треба розпрацювати. Три проходки буде достатньо. Наступна вправа гачечками пальців ми дуже поволі проходимось по всіх бровках. Може бути десь боляче, це так само тільки свідчить про тригерні зони і потрібно дати час на їх розпрацювання. Далі вже працюємо пальчиками, такими рухами, як я показую на відео. Ми пропрацьовуємо всю зону чола, дві-три проходки, скільки у вас є часу, проробіть це, дуже класно, робить розволокнення тканин і знімає всі зажими. Далі прям повною долонькою можна додатково дуже поволі пройтись по чолі з від бровок до волосистої частинки голови. Це так само дуже приємна вправа.
І остання така ліфтингуюча вправа, ми ручками, пальчиками проходимось від центру до вушок і спускаємо, ніби задаємо напрямок руху лімфі вниз. Три рази буде достатньо. На цьому ми завершуємо наш комплекс і дякуємо собі, тому що ви великі молодці. Ну і не забувайте прямо тут в коментарях поділитися своїми враженнями від цього комплексу.